Вітаю. Як то кажуть, процеси зсередини. Зібрали на п'ятсот двадцять кіловат годин збірку. У нас два основних контрол-бокса. Це на один інвертор, на другий інвертор. Можна один них, е, інвертора більшу кількість підключати, але для цього потрібно там певні тонкощі знати. Одна збірка двісті шістдесят один кіловат година, кіловат година двісті шістдесят одна і друга збірка. І тут у нас ще потім планується ще третя збірочка стати під третій інвертор. Це все буде забезпечувати на невеликій промисловості систему безперебійного живлення. Плюс це все діло буде у нас підперто сонячними панелями і буде економити, ну і перш за все, систему безперебійного живлення. З'явилося світло, зникло світло, у нас все працює без зупинок, тому що станочки просять, щоб вони не збивалися. Тут у нас трошки шипить, тут є такі пш-, пшикалки, тому не лякайтеся. Працюємо далі. Буде продовження цього відео ще по самої інсталяції. Тут ми з'єднуємо кабеля, тому що у нас досить велика відстань між інверторами і цим, і акумуляторами. Акумулятори у нас взагалі в підвальному приміщенні. Вон, бачите, кабельочки висять. Це ще все буде монтуватися, з'єднуватися далі через стіни і пішло, пішло там воно далі на вулицю, аж до самих інверторів. Тому, якщо вам щось схоже потрібно, звертайтеся. Можемо, вміємо, знаємо. В продовження відео до акумулятора вставляємо цю частину. Так, у нас тут на вулиці, я вже спойлерив перші частини відео. У нас тут три інвертора вісімдесятки deye. У нас ось десь зараз безпосередньо щит сонячного поля збирається, щити з нержавійки. Як то каже, дорого багато, дехто каже. Отак у нас тут все через піджишки, тут все через отвори. Це траса була вже, це не нами змонтована була. Вона пішла на стріху, туди, туди, туди. Що наш, що ми робили? Так, частину лоточків поставили, кабеля силові ка ге ен ве один на двадцять п'ять, заведені у нас підведені до цих, до інверторів. Це підключення батарей. І це все діло у нас пішло, пішло, пішло по лоточку, пішло, пішло і туди в ту будівлю. Отака у нас отут системка. Тут ще буде у нас триста вісімдесят опускатися по коробу. Буде роздаватися до кожного інвертора. Цей лоточок ми замінимо на більш високий. Поставиться, тут у нас буде нуль чотири перемінки зверху, а знизу у нас оце оці гофри.
Тобто ми кабель замість, ну, окрім того, що він просто сам по собі на тисячу вольт, ми ще його і в гофру загнали. Ці всі кабеля, дроти, кому як більше подобається. Е, знизу у нас ді сі лінія на окремий лоточок. А ось сюди. Ось тут ми ще не фіксували. Ось сюди у нас кабель ка ге ен ве двадцять п'ять квадратів. І далі гофра. Це все у нас сховається, фіксується і буде у нас так, як має бути. Тому отака у нас системка. Монтуємо потихеньку. Погода, звісно, ляпає трошки, дощик, до цього мороз був. Як то кажуть, в народі сракопад, <laughs> падали. Ну що ж, не, не без того. Так що от, от така от інсталяція. І ще одна. Трошки пізніше буде нуль чотири. Ну, теж буде, ну, нуль чотири по перемінці. Теж буде окрема, окреме відео, окремий випуск, бо там ще щити збираються. Щити досить гарні, на мідних шинах. Все як має бути, чи як доктор прописав. Тому кому цікаво, кому потрібно щось схоже, звертайтеся, вміємо, можемо. Всім гарного дня!